Постоянно так як глухане, дик хата содрогається, аж трещить. Нельзя, діти боялися. Сильно ми приїхали сюди, діти були сильно напугані. Еле-еле восстановилися. Там не можна. Там раз за разом прильоти. Гради, ствольна артилерія, що воно ж прилітає, шахеди. Це вже якщо летить, це вже все. Десь либо рядом, либо над головою летить. Тут краще, менше гупання, менше летає. Газова плита зовсім еле дише. І якраз ви вовремя подоспіли. Дуже дякую вам.